Росії знову повідомляють про обстріли. Цього разу у селищі Тьоткине, написав губернатор Курщини. В області ще відновлюють світло після вчорашніх прильотів і скликали оперативний штаб. Росіяни міркують, що робитимуть у разі подальших атак по їхній території. Напередодні про вибухи та роботу ППО повідомляли у Курській, Белгородській та Саратовській областях.
Сирена. Убаюкивай. Убаюкивай, да.
Просто в небе сияет.
У російському Міноборони стверджують, нібито знищено 10 реактивних снарядів С-200 та ракету «Петріот». Водночас на Білгородщині встановлюють блокпости уже в 7 прикордонних селах. В'їзд туди обмежили, школярів до кінця тижня відправили на канікули, студентів на дистанційку. А російські урядники в межах заходів безпеки хочуть установити, цитую, порядок відвідування будинків. Нагадаю, тиждень тому російський добровольчий корпус спільно з двома іншими підрозділами прорвали кордон з Росією, взяли під контроль декілька населених пунктів, зокрема у Білгородській та Курській областях, оголосили про початок обмеженої спеціальної операції на російській території та закликали жителів тікати з зони бойових дій. І от сьогодні подав голос диктатор Путін, який більше тижня через виборчий фарс волів не згадувати про обстріли Білгородщини. Він цинічно подякував білгородцям та заявив, що російські війська могли б так само обстрілювати українські території, зробивши вигляд, нібито Росія по українським містам не стріляє.
Конечно, мы можем ответить тем же, вот тем же можем ответить и по гражданской инфраструктуре, и по всем другим объектам подобного рода, по которым противник наносит удар. Вот. Ну, у нас есть свои взгляды на этот счет и свои планы.
Підписуйтеся на наш канал, пишіть коментарі та ставайте спонсором нашого каналу, щоб отримувати найважливіші новини оперативно.